Привіт, малята! Ви вже знаєте, що кожна країна має свої державні символи. Це прапор, герб та гімн. Але окрім державних, у кожної країни є ще й народні символи. Це те, що найбільше любить і шанує народ цієї країни. І сьогодні ми з вами познайомимося з деякими народними символами України. Кожен українець знає прислів'я «Без верби і калини нема України». Прислів'я нам нагадує, хто ми такі. А верба та калина – це символи нашого народу. Вони згадуються в піснях, легендах, віршах та прислів'ях. Чим заслужили ці рослини таку шану? Верба оберігає джерельця та річки від руйнування своїми коріннями. Вона скріплює береги та очищує воду, тому її висаджували біля річок та ставків. А в народі кажуть, там, де живе верба, живе і вода. А ще коли копали криницю, то кидали шматочок вербової дощечки для очищення води. А освяченою гілочкою верби вітають зі святом вербної неділі. Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, і багатий, як земля. Злегка били вербовою гілочкою і приказували так у свято вербної неділі. Верба має і цілющі властивості, вона рятує від болю. Ще один український народний символ – це калина. Червоні ягідки калини здавна символізували мужність і стійкість людей, які проливали кров за батьківщину в боротьбі за свободу та незалежність. Калина – це символ рідної землі, батьківської хати. З давніх давен калина була ще символом дівочої краси та ніжності. Нею прикрашали хату, колиску немовляти, дівчата вплітали її у вінок. Калиною прикрашають і весільний коровай. Цінується калина і за свої цілющі властивості. У народі казали, що калина – це засіб від сто хвороб, адже лікувальні властивості мають всі її частини – кора, ягідки, кісточки, квіти та навіть листя. Верба та калина і донині є символом України, адже без верби та калини нема України.
Малята, то що ж таке народні символи України? Ви вже знаєте, гілочками якої рослини злегка б'ють людину, бажаючи їй здоров'я на свято вербної неділі. Що саме прикрашали китягами калини? Молодці, малята, ви сьогодні були дуже уважними, а я з вами прощаюся до наступної зустрічі.